Друзі, вітаю! Російське ФСБ повертається і дуже сильно хоче розколоти Україну. Чому, як, для чого і якими інструментами? Я хочу, щоб ми з вами поговорили про три кейси. Вчорашній скандал, який супроводжував величезну трагедію в місті Чернігові, де російські ракети вдарили по драмтеатру, але почали звинувачувати українських волонтерів, причому точно не найгірших волонтерів, які відстоюють будівництво українських дронів, шукають виробників, випробовують їх, але звинувачують них, а не Росію. Друга історія – це Львів, фортеця Львів, як в Росії, як в Тіктоці розганяють російські пабліки, що, мовляв, Львів насолоджується життям в той час, коли в Маріуполі і, наприклад, в Херсоні гинуть люди. Чому ці міста страждають, а Львів отримує задоволення? Ось такі речі розносять російські тікток-канали. Ну і третє – це зустріч Лукашенка з пропагандисткою Діаною Панченко, улюбленою журналісткою Медведчука, Рабіновича та багатьох його посіпак. Ну і, власне, спроба нав'язати вибори. Одним словом, ФСБ, п'ятий відділ, який займався Україною, Медведчука, Суркова, повертається. Давайте все це проаналізуємо, але спершу поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Підпишіться на канал та порекомендуйте його своїм друзям. Вчора у місто Чернігів прилетіли ракети, знищили будівлю самого драмтеатру, вбили більше десятка, порядка двох десятків ні в чому невинних українців та під сотню було поранено. В цьому почали звинувачувати волонтерку пані Берлінську, українку, яка жила в Нью-Йорку, повернулася в Україну, почала промотувати, вже давно повернулася, промотувати дрони і те, що Україні треба закупати і виготовляти свої високоточні дрони. Вона один з тих, хто рекламує ФПВ-дрони в Україні, а вона один з тих, хто організовували різні виставки, різні заходи дронів для того, щоб об'єднати виробників і військових, щоб вони могли якомога ефективніше працювати разом. Ну і вчора якраз таки від місця, де неподалік проводилась дана виставка, відбулись прильоти. Хоча пані Берлінська говорить, що всі заходи безпеки були виконані, більше того, в ВЦА вони отримали дозвіл. Тобто військово-цивільна адміністрація дозвіл дала, людей перевіряли перед тим, як допускати, всі спустились в укриття, але ми бачимо, що ось сталася така історія. І проросійський пул одразу почав атакувати Берлінську, мовляв, як так, чи через тебе прильот стався, через тебе загинули мирні люди.
Давайте скажемо чесно, винні в прильоті росіяни. Чи є певна халатність? Є. І це питання до військово-цивільної адміністрації. Друзі, якщо ви не можете забезпечити безпеку такому заходу, який може бути цікавий для росіян, для чого ви даєте добро? Нагадаю, що саме цей очільник військово-цивільної адміністрації уже давав дозволи на схожі заходи, коли робили виставку отриманої в час окупації російської зброї, тоді теж туди ж відбувся приліт. Тобто військово-цивільна адміністрація взагалі не думає про місцеве населення, вони тільки шукають якихось подій, заходів і будь-чого іншого. Якщо говорити про організаторів, то дійсно вони зі своєї сторони зробили все можливе, спустились в укриття, як тільки почалась тривога, перевіряли всіх учасників, більше того, поінформували про проведення заходу за кілька годин до його проведення. Тому тут говорити складно, але тим не менше до ВЦА питання велике. Інше, я зараз не про те виправдовувати когось чи захищати. Ні. У мене питання, чому українці не звинувачують однозначно Росію. Виходить Арестович і звинувачує пані Берлінську. Здавалось би, Арестович, який був класним психотерапевтом для України, сьогодні почав бути просто апологетом російської ідеї в Україні, звинувачувати громадян України, бравадно розповідати, що він наступний президент України, а якщо ні, то нам з вами, вибачте, не пощастить. Ну от, а він буде в Хорватії на яхті читати свої лекції і плавати по морю. Ну і, власне, велика кількість інших лідерів думок почали атакувати українців, які дійсно роблять дуже багато для перемоги. Для прикладу, ще кілька днів до початку є така конспіративна версія, що начебто наводка сталася для того, щоб знищити інформаційну Берлінську по одній простій причині. Перед цим її розглядали як кандидата в міністри, а зараз якраз таки це особа, яку всі булять, шеймлять і, ясно, не хочуть нікуди назначати. Ну і говорять, що начебто кроти в українській владі зробили таку наводку тільки для того, щоб її збити. Не знаю, не готовий ні підтверджувати, ні спростовувати таку версію, знаю, що вона є, але поки що про неї говорити, ну, достатньо рано, точно доказів таких немає. Але ось медійна частина, коли українці вже починають ділитися, вона відчувається. Друга історія – це Львів, російські пабліки в Тіктоці, різні канали починають розганяти хештеги «ФортецяЛьвів» з аналогією до фортеці Бахмут, мовляв, дивіться, Львів чилить, отримує задоволення, здає квартири по 1200. Ну а в той час, коли в Маріуполі, Херсоні, в Мелітополі вмирають українці. Ви уявіть, наскільки цинічні й підлі ці російські окупанти, які самі вбивають наших співгромадян на сході України і по всій країні.
Чернігів – це північ, прильоти по Києву, прильоти по Хмельниччині, Вінниччині – це центр. Але вони звинувачують, начебто хочуть зробити цей розкол і звинувачують в цьому нас, українців. Дуже дивна і страшна історія через те, що дехто на це починає вестися. Вони кажуть, що орендна плата була висока. Так, можливо, в когось і була. Але я знаю десятки, сотні, тисячі випадків, коли люди на заході України селили безкоштовно. Селили, заселяли безкоштовно інших людей і нічого. Нічого, ні копійки не брали, але про це ж російські пабліки розповідати не хочуть. Вони намагаються вбити клин між нами всіма для того, щоб ми перестали бути єдними і щоб вони змогли нас поодинці завоювати. Кожен раз київські князі, які ділилися на групи або сварилися, програвали. Кожен раз гетьмани чи отамани, коли ділилися, програвали. Петлюра, Скоропадський, Винниченко, Грушевський, коли розділилися, програли в той час, коли мали би бути єдні заради нашої держави. Ось у нас зараз такий же випадок, коли треба бути єдними, треба бити Росію, а не один одного. Якщо ми зараз поведемося на ці меми «ФортецяЛьвів» чи будь-що інше, ми програємо державу. Далі історія. Діана Панченко, пропагандистка, яка працювала в Медведчука на Ньюзвані 112 і нарешті лайнових сайтів, з які оплачувала Росія, сьогодні бере інтерв'ю у Лукашенка. З однієї сторони, це повернення Медведчука на велику сцену та його пропагандистів, які ніколи то журналістами не були, але вони зараз повертаються в так звану велику гру і будуть намагатися впливати на наші з вами думки, на нашу свідомість і будуть намагатися впливати на нас з вами в Ютубі, в телевізорі. Ну от і якраз таки будуть намагатися витискати український контент з наших з вами девайсів, з наших з вами телефонів, айпедів, телевізорів, всього іншого. Ми вже пропустили гол в свої ворота, коли дозволили хорошим, хорошим русським зайняти місця українців, і після цього в нас нема санкцій на російських олігархів. Ми не забрали, не конфіскували російське майно, електростанції, нафтові бази, нерухомість, офісні центри, офшорні рахунки. Нічого з цього, там найбільші штрафи – це 30 мільйонів, 100 мільйонів. Це смішно. Це дуже-дуже смішно, тому що росіяни володіють тут на десятки мільярдів доларів. Тобто це трильйони гривень, а ми хвастаємося і хвалимося, що кілька десятків мільйонів ми десь заарештували. Чи глиняний завод цілий заарештували. Ви знущаєтесь?
Цілі імперії промислові володіють росіяни і нічого. Новінський де? В Хорватії з дітьми плаває. Але його заводи, його акції в капіталі Ахметова залишились. Абрамович в Дніпропетровській області є заводи. Нормально. Дерипаска, Фрідман, решта, у всіх все ок. Тому що хороші русські нам забалтують мізки і розповідають, що вони колись там будуть боротися з Путіним. Путін поганий, но не все так однозначно. Ну і давайте чесно, українці самі в цьому винні. Ну було ж таке, було, і вони на цьому маніпулюють. Розумієте, і нам зараз треба вриватись і зробити так, щоб ці думки не перемогли, а росіяни нас не розкололи. Тому інтерв'ю Панченко, колись української журналістки, родом з Херсонщини, а зараз російської медведчуковської пропагандистки, це якраз типовий приклад ввійти в український порядок денний. Ну і зрозуміло, що все це лягає на вибори, які Росія намагається нам нав'язати на листопад-грудень цього року. В час війни, щоб ми пішли в вибори, щоб довели росіянам і деяким їхнім друзям-європейцям, які працюють на «Газпром», що ми достатньо демократичні. Мовляв, типу, під обстрілами ракет всі хочемо подивитись, як українці проводять вибори. Друзі, цей кейс, ці три випадки, це про те, що ми сьогодні починаємо бачити, як повертається російське ФСБ, як повертається російська пропагандистська машина, яка мовчала всі ці півтора роки. А зараз Сурков і Медведчук знову починають красти мільярди і будуть пробувати атакувати українців. І тут нам потрібно бути єдиними. Так, у нас є проблеми, у нас є корупція, у нас є російські кроти в українській владі, у нас є безліч проблем, які ми не вирішили. Але єдність – це не проблема, це сила, яка допомагає нам перемагати в 20 разів більшого ворога. Нам треба побороти корупцію, вернути західну довіру, повернути їхню підтримку і зробити так, щоб ми знову були єдині й непереможні. Отримали західну зброю, отримали атакамси F-16 і звільнили наші території. Але точно не роз'єдналися і не почали харків'яни ненавидити львів'ян, а чернігівчани одеситів. Ні. Згадайте перші дні війни, перші тижні і місяці війни, коли ми були єдині і непереможні. Це ідеальне українське суспільство, яке донатило, воювало і допомагало. Ось це той ідеал, який нам треба повернути. Ми повинні бути мудрі, можливо, менш емоційні, але точно не антиукраїнськими. Я думаю, що в нас це вдасться і ми точно це зробимо. Але, друзі, будь ласка, пам'ятайте про це, реагуйте правильно, і треба викидати російську агентуру з українського парламенту, з української влади, з майбутніх українських списків. І всі ці Фейгіни і Латиніни – це не просто так, це нагнітання в Україні російських елементів.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відчуваєте ви те, що Росія починає інвестувати в розкол України. Чи відчуваєте ви те, що Росія намагається нас з вами роз'єднати? Підпишіться на канал, ми точно тут будемо з вами єдині, ніхто нас не роз'єднає. Ви ставите лайк, підписку і дзвіночок, щоб вчасно отримати відео. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі.